Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз у нас січень двадцять четвертого року. Ми отримали нове надходження техніки, тому саме зараз ми оглянемо разом із вами квадроцикл CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L двадцять четвертого року у максимальній комплектації E P S. До речі, це друга генерація цієї моделі. Взагалі чотириста п'ятдесятка – це такий квадроцикл, про який вже можна, навіть його можна не рек-, не рекламувати, тому що це дуже і дуже відома модель у всьому світі, яка дуже гарно себе зарекомендувала. Е, чому? Тому що вона має найкращу, е, найкраще співвідо-, співвідношення ціна та якість. Ну і взагалі він дуже надійний, комфортний і має дуже високий рівень прохідності, тому що цей квадроцикл – це справжній брудоміс, він має редуктора, повний привід, варіатор, ну і інші фішки обов'язкові для справжнього брудоміса. До речі, у нас на YouTube-каналі є повноцінний огляд, оффроад, тест-драйв, презентація, тому, будь ласка, переходьте, подивіться, і ви зрозумієте, що цей квадроцикл від Квадрохати – це найкращий вибір у, е, цій кубатурі. Також нагадую, що у нас є адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Встановлено на цей квадроцикл одноциліндровий двигун об'ємом чотириста кубів, тридцять одна кінська сила. Звісно, у максимальній комплектації є лебідка тяговим зусилля, зусиллям тонна сто кілограм, передні гнуті рычаги. У максимальній комплектації двадцять п'ять покришки, дванадцять литі диски. Також у другій генерації квадроцикл, е, повітрозабірник варіатора квадроциклу було винесено максимально високо, це дуже добре, е, збільшує його ресурс. Пластикові платформи Lock and Ride замінені на цьому поколінні на фірмовий, фірмову систему кріплення C F Connect. Пластикові платформи, вони такі прорезинені і дуже приємні на дотик. До речі, груз за вагою можна перевозити у два рази більше, аніж у попередній моделі. Також в максимальній комплектації є електропідсилювач керма. Щодо повітрозабірника двигуна, він має вже з заводу шноркель. Також було збільшено об'єм паливного баку. Ось так виглядає квадроцикл CFMOTO чотириста п'ятдесят L E P S двадцять четвертого року. Шановні клієнти, якщо ви маєте будь-які питання по техніці CFMOTO, телефонуйте саме в Квадрохату, ми вас з радістю проконсультуємо. Чекаємо на ваш дзвінок. Всім гарного дня, дякуємо за перегляд.